Бо ми ж пам'ятаємо, Мілей прийшов до влади в Аргентині тоді, коли там уже була, ну даруйте, повна срака, коли інфляція була дві з половиною тисячі процентів на рік, коли злочинність була така величезна, що просто не можна було вийти за кефіром і за хлібом в Аргентині ввечері, щоб тебе не пограбували, коли майже шістдесят відсотків аргентинців жило за межею бідності, в злиднях. Тоді вже доведене до відчаю аргентинське суспільство сказало: гаразд, там тридцять років нам правили, нами правили ці мерзотники-соціалісти, колективісти, нехай буде, і мені показалось, пусть будет вот тот, одетый во все не по росту, як у відомій пісні Висоцького. І вони тоді вирішили, люди, доведені до відчаю, вони вирішили віддати владу в руки лібертаріанського кандидата. В Україні поки що, навіть попри війну, ситуація в цілому завдяки працьовитості, мужності, креативності українського суспільства, простих українців, ситуація ще не досягла катастрофи. Що люди намагаються якось виживати, люди намагаються будувати, попри всі державні зусилля, будувати економіку і ринок, щось одне одному продаючи товари, послуги, підтримуючи одне одного, розвиваючи постійно волонтерський рух, підтримуючи Збройні сили, підтримуючи українських захисників, люди живуть. Попри всі зусилля української влади, люди ще виживають. Такої катастрофи, як попри війну, як в Аргентині, поки що не сталося. Так що е, тільки так. Е,
Але як подивитися на Україну, що відбувається зараз, ну куди не глянь, то все дуже близьке до катастрофи.